Успішний клієнт, успішний бізнес, він має бути сміливим у всіх ключових сферах. Інакше він, типа, ну, помре, не виживе. Тим більше в часи, коли комунікація це, ну, важливо. Особливо в світі. Особливо, коли наші бізнеси намагаються виходити в світ.
Назовні.
Назовні, да. Якщо в них нема сміливості, це все. Це, ну, типа, ні у кого не виходить. От, тому що вони всі, типа, ой, будемо як тут показувати цю рекламу, яку ми тут, типа, ну, ніхто в Америці, ну, рекламу створюють топові режисери. Спайк Лі, Спайк Джонс, Спілберг. Ну, роблять рекламу для топових брендів. І ти виходиш, типа, український бренд, і хочеш, типа, там бути поміченим. Ну, тобі треба просто в 10 разів сміливішим бути.